Демократичне суспільство. Його особливості обговорювала громадська рада. Тут кажуть, на Прикарпатті реалізується програма стратегії розвитку громадянського суспільства в області. Вона розроблена на виконання указу президента України. Кількість громадських організацій постійно зростає, однак їхня роль у суспільно-політичних процесах регіону незначна, оскільки, як стверджують експерти, розвиток громадянського суспільства в Україні загалом уповільнений. В цьому контексті, переконані чиновники, особливу увагу треба приділити сільським громадам.
Хоча село сьогодні, крім пароха і сільського голови, і провідників таких немає. Тому закликаємо всіх до співпраці, звертаюся, зокрема, до районів. Не бійтеся, звертайтеся, просіть, не просіть, а пропонуйте, а ми по-любому дещо запропонуємо зворотньо і зможемо тоді побудувати, бо кореспондуємо з іншими областями, дивимося, які труднощі вони вирішують і на яких стадіях сьогодні та чи інша проблема громадськості вирішується в тому чи іншому краю.
На важливості роботи громадських організацій наголосив очільник Прикарпаття Михайло Вишиванюк. Він переконаний, саме вони найбільше обізнані з проблемами людей. Відтак наголошує, громадські об'єднання мають бути більш ініціативні, адже, як кажуть, хто стукає, тому відчиняють.
Громадська рада повинна бути в кожному населеному пункті. Я вже приводив приклад громадської ради села Перерісль Надвірнянського району, де голова сільської ради зробив собі раду старійшин. От він зібрав найкращих газдів у селі, зробив раду старійшин, і всі питання вирішують через раду, з радою старійшин. І ніхто ніколи не покаже на нього пальцем, що то зроблено зле.
Не буде зле, переконаний Вишиванюк, якщо громаду залучатимуть і до прийняття життєво важливих програм розвитку регіону. Відтак запропонував громадське обговорення плану соціально-економічного розвитку області на 2013 рік. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.